Ну що ж, а ми продовжуємо а, огляди в магазині АТБ, і зараз буде побутова хімія. Насамперед хочу подякувати самим найкращим. Пам'ятайте, що ви самі найкращі. Хочу подякувати вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. Давайте подивимося, що приготував нам АТБ на період акції п'ятнадцятого по двадцять перше січня. Зі знижкою зараз можна придбати туалетний папір «Своя лінія» чотири штуки, двошарових з ароматом персика за тридцять чотири гривні, знижка тридцять відсотків. Також, мабуть, я візьму, тому що це непогана ціна. Серветки вологі, антибактеріальні, п'ятнадцять штук, п'ять гривень сорок копійок. Палички ватні, двісті штук, двадцять шість вісімдесят. Також зверніть увагу, своя лінія, серветки паперові двошарові, сто п'ятдесят штук у коробці. І зверніть увагу, вже такий весняний дизайн, тридцять дві гривні, знижка тридцять відсотків. Також зверніть увагу, знижка тридцять відсотків на серветки вологі дитячі з екстрактом череди, ромашки та календули. Упаковка з клапаном сімдесят дві штуки, тридцять гривень п'ятдесят копійок, знижка тридцять відсотків. Своя лінія пелюшки розмір шістдесят на шістдесят, тут десять штук, п'ятдесят сім сімдесят. Пелюшки своя лінія, розмір шістдесят на дев'яносто, десять штук, сімдесят вісім гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручно. В акції підгузки для дорослих торгової марки Сені, розмір М сто вісімдесят дві гривні. Сені розмір М, також десять штук сто вісімдесят вісім гривень, не знаю, в чому різниця. Так, і розмір L двісті п'ять гривень зі знижкою. Підгузки для дорослих від торгової марки Тена, розмір М сто дев'яносто дві гривні та розмір L двісті дев'ятнадцять гривень, по десять штук там і там. Знижка тридцять відсотків на підгузки трусики Тена ікс ель розмір двісті вісімдесят шість гривень вісімдесят копійок. Знижка на підгузки трусики торгової марки Pampers тридцять відсотків триста тридцять гривень. Підгузки торгової марки Mini-B для хлопчиків та для дівчаток триста п'ять гривень. Ну а далі буде жіноча гігієна. Котекси вісімнадцять чи шістнадцять? шістнадцять штук по сімдесят гривень сімдесят копійок. Always десять штук сорок три п'ятдесят, знижка тридцять відсотків.
Bella Teens десять штук тридцять дев'ять гривень. Bella Perfecta шістнадцять штук шістдесят два сімдесят. Лібрес пакування дев'ять та вісім штук зі знижкою по тридцять дві гривні тридцять копійок. Зі знижкою Always тут сорок штук сто п'ятдесят п'ять тридцять. Знижка сорок відсотків. Always чотирнадцять штук, майже вісімдесят дві гривні. Та Always Night дванадцять штук дев'яносто вісім гривень. Discreet п'ятдесят дві штуки сімдесят чотири шістдесят. Тена Lady Slim шістнадцять штук шістдесят вісім гривень двадцять копійок. Гелі для душу чоловічі чотириста мілілітрів шістдесят одна гривня. Зі знижкою крем мило чотириста шістдесят мілілітрів двадцять одна гривня сімдесят копійок. А в наявності два аромати. Хочу показати новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Це крем-мило дев'яносто грамів, своя лінія, оливкова олія, пантенол та вітамін Е. Ціна тридцять шість гривень, показую вам як новинку. Ще одна новинка в магазині АТБ. Тверде мило, екстракт орхідеї, екстракт перлин сто сорок грамів. Ціна двадцять шість гривень, показую вам як новинку. В акції Міні-Бі мило дитяче тверде. Тут чотири шматочки, двадцять вісім гривень, знижка тридцять відсотків. І можна купити одинарний сімдесят грамів по вісім гривень тридцять копійок. В акції мило рідке Тео сорок гривень дев'яносто копійок, тут чотириста мілілітрів. Тверде мило Факс також зараз зі знижкою п'ятдесят шість гривень тридцять копійок. Знижка тридцять відсотків на мило рідке для рук, соковите манго, свіжий інжир п'ятдесят три гривні. Невелика знижка на гелі для душу Ля Petit Marseillais двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят два вісімдесят. Гель для душу, а, аромати в асортименті сорок три сорок, чотириста сімдесят грамів.
Дитяча зубна паста Colgate тридцять п'ять гривень. Зубна паста Colgate тридцять гривень п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста Лакалут тут сто мілілітрів дев'яносто шість сорок. Власники карти АТБ можуть придбати Лакалут White за дев'яносто гривень сто мілілітрів. Знижка тридцять п'ять відсотків на зубну пасту Max White Colgate сто мілілітрів шістдесят один п'ятдесят. Також зверніть увагу, зубна паста Colgate Total дванадцять сто мілілітрів сімдесят два п'ятдесят. Зубна паста Aquafresh відбілююча сто мілілітрів п'ятдесят дві гривні, знижка тридцять відсотків. Гель для гоління Арко двісті сорок мілілітрів сто двадцять п'ять гривень. Піна для гоління Gillette триста мілілітрів вісімдесят одна гривня. Знижка тридцять відсотків на Silver. Фарба для замші та нубуку чорна вісімдесят два шістдесят. Silver щіточки для взуття двадцять шість сорок. Шампунь ментол та цитрус проти лупи триста грамів, зараз зі знижкою сімдесят чотири шістдесят. Знижка тридцять відсотків на шампунь, який додає об'єму, та шампунь кератиновий. Об'єм пляшки п'ятсот мілілітрів, пляшечка йде з дозатором. сімдесят гривень, знижка тридцять відсотків. Шампунь від торгової марки Dallas для пошкодженого волосся дев'ятсот грамів можна придбати за сорок три гривні, знижка тридцять відсотків. тридцять три гривні дитячий шампунь каченя Кряка з ромашкою двісті сімдесят мілілітрів. Лак для волосся «Своя лінія» двісті двадцять мілілітрів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Ще триває акція на засіб біо для миття посуду двадцять один п'ятдесят. Знижка тридцять п'ять відсотків. Wash and Free можна придбати за двадцять вісім тридцять п'ятсот грамів, засіб для миття посуду. Також триває акція на Onyx Santry Gel. Гель, а, універсальний засіб, літровий, майже сімдесят гривень. Також триває акція на Ріо універсальний засіб півлітри, тридцять гривень п'ятдесят копійок, знижка тридцять відсотків. Зі знижкою тридцять відсотків зараз можна придбати Нео великий гель літровий по сімдесят гривень акційна ціна.
Знижка тридцять відсотків на Ріо засіб для миття вікон та дзеркал від Розумний вибір спрей двадцять чотири гривні. Стоять ще знижки на Донат, засіб для миття посуду у чорних пляшках, літр сто, сімдесят три двадцять. І можна придбати точнісінько такий самий, тільки інше пакування, також літр сто за п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Знижка тридцять відсотків на засіб торгової марки День у день, літровий, це також новинка в магазині АТБ, власна марка. Знижка тридцять відсотків сорок дві гривні. Власники карти АТБ можуть придбати засіб для миття посуду алої яблуко за тридцять п'ять гривень. Ріо таблетки для бачка в унітаз чотири штуки тридцять три гривні. тридцять дві гривні, як я говорю, засіб а, підвіска для унітазу тридцять дві гривні, змивка тридцять дев'ять гривень, порошок чистячий Грюнвальд шістсот грамів. Можна придбати за тридцять чотири гривні чистячий порошок Ріо п'ятсот грамів. Порошок для прання Грюнвальд чотириста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою також порошок Грюнвальд вагою кіло вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. В акції універсальний гель для прання та для кольорових речей Онікс. Тут вага чотири, чотири кілограми сто сорок дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Гель для прання Wash and Free два кілограми для ручного та автомат машини. Універсальний вісімдесят чотири гривні. Порошок Savex вагою триста грамів тридцять вісім тридцять. Мило «Розумний вибір», господарське тверде двісті грамів шістнадцять гривень. Грюнвальд, гель для прання вагою три з половиною кілограми сто сорок дві гривні тридцять копійок. Капсули для прання Нео універсальні, два в одному, гель та порошок, двадцять чотири капсули двісті тридцять вісім сорок. Персіл Експерт Колор триста грамів порошок п'ятдесят сім гривень. В акції порошок Гала, знижка сорок відсотків двісті сімдесят гривень, вагою два сімсот.
Знижка сорок відсотків на порошок для прання Tide вагою три тисячі шістсот чотириста тринадцять гривень. Це акційна ціна. Лінор сімсот мілілітрів, ціна сто десять гривень. Два аромати на вибір. Кондиціонер великий Savex. Об'єм літр п'ятсот для власників карти АТБ сто сорок гривень. Та Savex для власників карти АТБ вісімсот мілілітрів сімдесят шість гривень. Мило господарче для видалення складних плям сто п'ятдесят грамів двадцять чотири сорок. Мило господарське, своя лінія проти плям тверде сто сорок грамів вісімнадцять шістдесят. Серветки віскозні п'ять штук двадцять дев'ять сорок. Я вам показав найкращі акції та знижки в магазині АТБ на побутову хімію. Хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд, економних вам покупок. До зустрічі у наступному відео.